Кадрове питання, що вибухнуло у другому гвардійському. Бійці батальйону Національної гвардії, ті, що пройшли крізь десятки бойових зіткнень на Сході і тепер готуються знову повернутися у зону АТО, вимагають зміни керівництва батальйону. Гвардійці впевнені, командирами мають бути насамперед ті, кому вони довіряють. А до тих, що тепер на чолі гвардійського підрозділу, величезний список питань. Спілкувався із бійцями другого батальйону Національної гвардії Віталій Афанасієнко.
Награды ищут своих героев.
Цей годинник нагадуватиме бійцю Нацгвардії затяжний бій під Слов'янськом, коли несподівано просто поруч із блокпостом із зеленки зненацька виїхав ворожий танк.
Пацаны, учитесь сбивать танки.
За два тижні ці хлопці знову повернуться у зону бойових дій, але воювати під керівництвом тих командирів, що керували батальйоном під час першого відрядження на передову, не хочуть категорично.
Це буде звернення до секретаря С Н Б О Парубія, міністра внутрішніх справ Авакова з вимогою усунути з займаної посади керівництво другого резервного батальйону Національної гвардії, як таке, що фактично не здійснювало ніякого оперативного управління ввіреним їм підрозділів в зоні проведення АТО.
Бійці стверджують, ті, хто командував батальйоном дотепер, просто не здатні керувати військовими підрозділами і виконувати бойові завдання.
То есть кто-то из них находился в Киеве, кто-то в Житомире, кто-то, э, извините, лежал в госпитале, психиатрической больнице. Поэтому ком- ну, наш личный состав батальона не хочет их видеть на, должность, на этих должностях. У нас есть люди, которые достойны находиться на этих должностях.
Від сьогоднішніх призначень, стверджують бійці, залежатиме не лише стратегія майбутніх спецоперацій, а й сама підготовка до повернення у зону АТО.
Прошлый выезд это был не выезд, а дурдом какой-то. Вещи нам не взяли, к- машину под вещи нам не дали, э, вещи, э, машину под боеприпасы нам не дали. Мы ехали на ящиках с боеприпасами.
А ще, кажуть бійці, там, на Донбасі, бойовики їх обстрілюють із більш сучасною зброєю, яку бронежилети четвертого класу просто не витримують.
С В Д це вже трішечки, скажімо так, неконкурентна зброя для того, по що нам, по нам стріляють, то воно дійсно не конкурентне. Якісної оптики, дванадцять і сім калібр, більше, ніж два кілометри, і пробиває любу броню навіть, навіть п'ятого класу.
Гвардійці лише сподіваються, що у найвищих кабінетах командування їх почує, але навіть не маючи впевненості, що питання вирішиться на їхню користь, із матеріальним забезпеченнями і кадрові, все одно вже пакують речі у відрядження. Знову на схід. Віталій Афанасієнко, Тимофій Кощій та Геннадій Шульга. Спецкор два плюс два.